Вітаю всіх, хто дивиться це відео, крім тих розумово відсталих, що підтримують Путіна та російську агресію проти України. В цьому моді не буде ретельного огляду на техніку, а воно зроблено лише з ціллю популяризації українського контенту у грі Arma три. На екрані ви бачите український Б Т Р чотири Е один. Він знаходиться в моді U A F Vehicle Pack. Тож, беріть цей мод, використовуйте його, використовуйте техніку цю. Нехай українського в армії стає більше. Але ж при цьому давайте також вразимо техніку. Бачимо російський танк Б сімдесят два, вибачте, Т сімдесят два Б три. Робимо два постріли по ньому. Є влучання. О, ой, бачимо, висадились, що називається. Висадились. Екіпаж висадився, тож давайте ще працюємо по ньому. Ой, як драпають, дивіться, як драпають. Навіть працювати по ним більше не буду. Просто подивіться на це, як ці недоумки втікають. Тож, хочу всім побажати, щоб настав той день, коли росіяни ось так будуть втікати з України. А щоб цей день наблизити, допомагайте Збройним силам України, допомагайте волонтерам, робіть те, що в ваших силах задля перемоги. Допомагайте тим людям, які потрапили в скрутне становище. Це має якісно відрізняти українців від росіян. Тож, всім бажаю гарного дня і слава Україні!